Продовжуємо працювати. Чергове засідання комісії з питань топонімії. До Берестинської міської ради надійшло звернення щодо перейменування села Червоне Берестинського району Харківської області. Ми прийняли відповідне розпорядження, створили робочу групу щодо перейменування цього населеного пункту. Коли ми почали працювати з краєзнавцями, ми зрозуміли, що село Червоне отримало свою назву, як ми і казали, свого часу це був один із хуторів, називався Красний Яр. Ну а потім, я не знаю, я думаю, це калька, як я й казала, яку переклали на назву Червоне. Інститутом національної пам'яті ця назва не була тією, яка рекомендована до перейменування. Тому, я так розумію, ми продовжуємо обговорення. До нас ніяких зауважень, пропозицій не надходить. Продовжуємо працювати в цьому плані. Обговорення у нас до 28 липня. Ми місяць давали на обговорення. Дивимося, як далі будуть обставини. Ну а далі, я думаю, ми вийдемо на зв'язок із нашим регіональним координатором Тахтауловою Марією і будемо вже з нею виясняти, що ми робимо з назвою цього населеного пункту. В населеному пункті зареєстровано 7 осіб, проживає одна особа. Наступне питання. До нас звертається Український інститут національної пам'яті з тим, щоб до них надійшло звернення громадянина невідомого щодо могили Щучки, голови повітового ревкому. Інститут підтримує відхід від радянської практики масово розташовувати в центральних частинах міст поховання, які слугують ідеологічній меті, перетворюючи парки, сквери та рекреаційні зони на некрополі. Об'єкт пов'язаний з встановленням радянської влади, комуністичним тоталітарним режимом, імперськими та радянськими ідеологемами. Відповідно до частини 4 статті 5 Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, за рішенням міської ради пам'ятний знак, що символізує російську імперську політику, розташований на території місць почесного поховання за межами кладовища, демонтується, переноситься з публічного простору. З огляду на викладене, поховання підлягає зняттю з обліку як об'єкт культурної спадщини та перенесенню на територію цвинтаря. Тут мова йде про два таких аспекти. З одного, голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. З одного боку, Це називається пам'ятним знаком. З іншого боку йде назва могила.
В реєстрі вона занесена як могила.
Да. Що стосується могили, я думаю, Ірина Петрівна дасть пояснення, що пам'ятний знак, як нам тут розказують невідомі, які звертаються до Українського інституту національної пам'яті, пам'ятний знак прибирається і все. Ні.
А могила залишається.
У нас є поховання, могила. Могила переноситься тільки тоді, коли буде відповідне рішення
Коли вона не переноситься, могила не може переноситися. Могила повинна бути перепоховання. Перепоховання ми не маємо права зробити до тих пір, поки вона не буде знята з реєстра. Як вона знаходиться під номерним знаком із назвою могила і так далі, Щучки, в реєстр занесена. Поки не зніметься, ніяких дій. Тут та ж сама ситуація, як і з бюстом Пушкіна була. Ніяких дій ми не маємо права взагалі.
до військової адміністрації на ім'я начальника Берестинської районної військової адміністрації Володимира Птишника надійшло звернення від Вадима Познякова, активіста. Він просить, згідно з офіційною відповіддю Міністерства культури України від 1.7.25 року, ми пам'ятаємо, ми з вами на тому засіданні нашої топонімічної комісії розглядали це звернення. Пам'ятний знак Щучці, знову ж таки йде неправильне тлумачення.
Ну, невідомий не знає, як правильно називається.
Ні, це вже працює Позняков Вадим Віталійович, наш активіст, який весь час піднімає питання, які пов'язані з дерусифікацією і деколонізацією.
А, він вже відомий. То ми ж йому відповіли.
І він говорить про те, що це пам'ятний знак. Так от, пам'ятний знак Щучці Сергію Сергійовичу, розташований в місті Берестин Харківської області, не внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Це неправильне тлумачення.
А пам'ятний знак і не внесений, внесена могила.
Да, могила. Це неправильне тлумачення. І ось саме з таким листом і звернулись до Українського інституту національної пам'яті. Враховуючи, що об'єкт не має статусу пам'ятки культурної спадщини та не перебуває на обліку, а також підпадає під дію закону про декомунізацію, прошу ініціювати процедуру вилучення цього об'єкта з публічного простору, провести демонтаж пам'ятного знака Щучці у місті Берестин, повідомити заявника про прийняте рішення. Ми виносимо на розгляд топонімічної комісії, може це і не її функції, але все рівно ми виносимо на розгляд топонімічної комісії питання, яке пов'язане з організацією та проведенням святкуванням Дня міста Берестина. Його розробив відділ культури, туризму, молоді та спорту Берестинської міської ради. Ірина Петрівна, вам слово.
Я думаю, що я його зачитаю зараз. І для того, щоб наша міська рада, депутати затвердили це положення, може, ми його давайте обговоримо все-таки.
Про положення про організацію та проведення святкування Дня міста Берестин. Це положення регулює порядок підготовки, організації та проведення святкових заходів до Дня міста Берестин. День міста є щорічним загальноміським святом, яке проводиться з метою вшанування історії, традицій, культури та досягнень громади міста Берестин. Святкування Дня міста проводить
Досягнень громади міста.
досягнень громади, не Красноградської громади, а громади міста саме. Святкування Дня міста проводиться 11 серпня щороку. Загальне керівництво підготовкою та проведенням свята загальне керівництво підготовкою та проведенням свята здійснює організаційний комітет, створений розпорядженням міського голови. До складу оргкомітету входять представники міської ради, закладів культури, освіти, охорони здоров'я, підприємств, установ, громадських організацій та активісти громади. Оргкомітет готує сценарний план святкування, визначає місця проведення заходів, координує діяльність учасників свята, забезпечує інформаційне, технічне, транспортне, медичне та інше супроводження. Фінансування. Фінансування свята здійснюється за рахунок коштів міського бюджету, спонсорської допомоги підприємств, установ, фізичних осіб, благодійних внесків та інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Основні заходи. У межах святкування можуть бути організовані урочисте відкриття свята за участі керівництва міста, святковий концерт за участю місцевих колективів та запрошених артистів, виставки народної творчості, художніх і фоторобіт, спортивні змагання, велопробіги, естафети, конкурси для дітей, молоді та дорослих, святковий ярмарок, відзначення почесних громадян міста, розважальні локації.
У нас не тільки почесні громадяни, у нас ще ті, хто мають особливі відзнаки міської ради.
Ну, цей пункт тоді потрібно поправити, да?
Да, добавити.
Угу. Розважальні локації, святковий салют або фаєр-шоу за погодженням з відповідними службами. Інформаційне забезпечення. Інформація про святкові заходи має бути розміщена на офіційному сайті міської ради, місцевих ЗМІ, медіа, на інформаційних дошках та в соціальних мережах.
Місцевих медіа.
За результатами святкування можуть бути підготовлені фото і відеозвіти.
Наступне наше питання – це провулок Соборний. Сьогодні ми запрошували мешканців провулку, з деяким я спілкувалася, вони сказали, яке ви приймете рішення. Ми згодні на це рішення. Я говорила про те, що як ви дивитесь, як провулок наш зробити вулицею. Ну і особливих зауважень не виникало. Хоча сказали, та він же вузенький, яка ж в нього вулиця, коли в ньому дві машини єлі роз'їжджаються з Ну, важко, щоб вони там роз'їхалися. Тому сьогодні ми говоримо про те, яку назву ми можемо пропонувати для громадського обговорення. А ми починаємо процес громадського обговорення. Тут, я думаю, беремо 2 місяці, так як ми завжди беремо. Да. 2 місяці беремо на це громадське обговорення щодо найменування, перейменування одного з основних провулків, чи може це буде вулиця нашого міста, провулку Соборного. У зв'язку з тим, що його назва багато в чому була пов'язана, це, така вона більш назва непроста, назва, яка пов'язана із державністю нашої провулок Соборний, може і не тільки з державністю, а ще й з ідентичністю. Коли ми називали ще в 16-му році, ми говорили про те, що колись у нашому місті був собор, вулицю ми називали Соборною, але назвати його провулок Соборності, дуже прикро, коли вулиця величезна йде через місто, вулиця Соборна, а провулок маленький, пов'язаний із таким державоутворюючою назвою Соборності. Ну і тут також буде плутанина в їх назві. Я думаю, ми мешканців поставимо перед вибором, що вони заплутаються, де вулиця, де провулок. А якщо ми його ще й вулицею назвемо, то знову ж таки, коли ми говоримо про особистості, про власні імена, які ми можемо винести на розгляд громадськості щодо найменування цього провулку, то тут також ми пов'язувати особистості наші повинні з якоюсь ідентичністю. Пропозиції щодо цього провулку. Я запропонувала кандидатуру Анатолія Шапіра.
У мене є. У мене є. А я пропоную назвати, ну це не провулок, вулиця буде називатись Нестора Махна.
Вулиця. Так, є пропозиція Нестора Махна.
Нестора Махна, нашого легендарного земляка з Гуляйполя.
Симона Петлюри, ще одного нашого земляка, полтавця.
Ну, не знаю, як. Чи Корчак, чи Курківського, чи Ревзіна, теж ж устояли у витоків державності України, видатні особистості з Костянтинограда.
Да. Катя, ще запиши, як це. А Корчак Чепурківський, як його звали?
Оксентій.
Оксе.
Забули про Корчака Чепурківського, забули зовсім.
Да. Ось Людмила Петровна внесла пропозицію.
Ну, вона тоді права, да.
Оксентія Корчака Чепурківського.
Дивіться, я думаю, що от ви зараз про це вже говорили, про 3% чи 5%. Я думаю, щоб ну, люди розуміли, люди повинні знати. От дивіться, назвали в нас Преображенський провулок Юліана Шпора. Ніхто не знає, а хто це, а що це? Треба спочатку людям пояснити.
Ну, якщо ми на обговорення винесемо ці імена, ми повинні кожне ім'я для людей, для громади пояснити їх зв'язок із нашою громадою.
Історію, так, да.
Да. Айдентики – це все те, що ми хочемо показати не як символіку нашої громади, нашого міста, а як те, що для нас значимо. Але цей показ буде через історію, через географію, ну і так далі. І всього того, що нас навчили, я опрацювала для себе. Це ніяка не догма, я просто винесла на розгляд нашої комісії своє бачення подальшого айдентика, ще вона називається брендування нашого міста.
Брендування.
І тому, ну ось як я його бачу, відчуваю. Коли ми говорили про основні символи нашого міста, які пов'язані з історією, то всі ті, хто брав участь у цьому навчанні, прийшли до висновку, що цими символами є фортеця як оборонна споруда, фортеця, яка розміщена на горі. Географічно місто розміщено на горі, але географічно місто виділяє ще і річка Берестова, і як символ це дерево, бересток, берест, або ще його називають в'язом. Ну, коли ми будемо говорити про в'яз, то він мало назва ця пов'язана з автентикою і брендуванням нашого міста. А ось коли говорити про дерево бересток, то, напевно, як один із символів дерево бересток можна розглядати. Коли ми говоримо про промисловість, то ми говоримо про газовидобування. І тут прекрасним би символом була б бурова вежа. Це ні в коїй мірі ми зараз не говоримо про символіку. Символіка вже затверджена, до неї ми не повертаємось. Символіка – це як конституція, це ми не трогаємо. А ось творчі зображення, творчий підхід до всього того, що пов'язано з містом, про це ми можемо говорити. Тобто, як промисловість – це бурова вежа. Як ідентичність, оця гора – це місце, де росте дерево бересток, тобто це наше коріння. Коли ми говоримо про брендування і автентику, ми повинні виділити ще і слоган, який буде вирізняти громаду. Колись у нас був слоган у місті нашому з Красноградом у серці. Був такий слоган, він народився не вчора, він народився ще в 16-му році, коли ми готувались до 200 В 76-му році ми готувалися, а в 16-му 285-та річниця з дня народження міста.
Місто, де здійснюється мрії.
Да. І ось з'явився такий слоган. Уже у людей таке є.
Мир.
А як для мене Берестин, ну як слоган, як я побачила, це коріння сили. Може, воно зараз ще й не звучить, але ось оце коріння, я далі буду розказувати, чому я це відчуваю і чому сила. Силует дерева береста з потужним корінням. Я не знаю, як це художньо зобразити, але це коріння може переходити у бурову вежу, чи бурова вежа може бути окремо, як символ нашого міста. А ще ми з Галиною Ніколаївною говорили про те, що є ще такі стилізації, коли першу літеру назви міста, букву Б, Берестин, можна стилізувати або під річку якусь там хвильову, або під якийсь факел, який також є символом, символіком, газовий факел. У айдентиці виділяється ще й кольористика. Коли ми говоримо про кольори нашого міста, то обов'язково це зелений колір, це символ нашої фортеці, символ нашого прапора, символ тих берестів, які, ну, може, колись будуть символами нашої громади. Синій колір, він у нас не з'являвся, але на кольорі прапора ми його бачимо, це факел. А як для мене синій колір – це річка. От річка. А от факел – це вже бурштиновий або жовтий колір. Це символ газової промисловості. Ну і коли ми говоримо про айдентику, то там за основу береться щит як символ міста, і на ньому в основі, я думаю, що повинно бути дерево, бересток. Я не знаю, де повинно бути оце полум'я, річка, яка пов'язана, я не художник, я цього не розумію, яка буде символом майбутнього. Коли ми говоримо про роль газовидобування у нашій історії і в нашому брендуванні, то дивлюся, у багатьох людей є таке поняття, як технопарк. Технопарк. Що таке технопарк? Коли створюється такий простір, і ми показуємо весь той шлях, який пройдений газовидобуванням. Але нам про це доводиться тільки мріяти. Що стосується нашого музею, там колись була зала, де були зібрані всі ці свідчення про зародження газовидобувної промисловості, яка пов'язана з нашим містом, і це було наприкінці 60-х років, 67-й, 68-й, 66-й роки. Але і все. Оце про це свідчило, там до 70-х років доходило і більше нічого.
Дальше.
Тобто про технопарк і про газовидобування лише мрія. Ну і ще фестивалі, які пов'язуються також з айдентикою. Ну, перш за все для мене, як я бачу, це фестиваль Мартинович Фест. Ми про нього мріємо. Коли прийде мирний час, мирне життя, саме ім'я Мартиновича повинно бути брендом, і на основі цього бренду ми повинні розвивати цей фестиваль. Хоча я бачила, у такому місті, як Дрогобичі, є фестиваль «Газфест». Ну, бачите, вони пов'язують це «Газфест» з газовидобувною промисловістю.
Як?
Та в мирний час можна ще й фестиваль зробити.
Да. До нас телефонувала Марія Тахтаулова і сказала, що у нас до цього часу в нашій пошті міської ради використовуються символи Красноград, які ми повинні замінити на символи Берестин. Ну, це над цим працюють відповідні наші структурні підрозділи. Далі, коли ми говоримо про бересток, то тут як символіку міста, як бренди можна використовувати якісь дерев'яні вироби, зроблені з берестків. Ну, а вежу у мініатюрі, газову вежу у мініатюрі можна створювати, вона також може бути символом міста, а ще таку вежу можна встановити у нашому місті, і вона як оця французька, як Париж, господі, як
Я на нараді, я пізніше перезвоню.
Ейфелева вежа.
Ейфелева башня у Парижі, отака вежа можна була б характерна для нашого міста. Але для того, щоб це все зробити, повинні пройти роки, щоб ми людям могли це нав'язувати, розказувати, що це важливо. Люди повинні це відчувати, і з цим відчуттям вони повинні жити. Ну, так, газовий символ, коріння сили я сказала. Берестин, слоган. Берестин – коріння сили. Це дерево з глибоким корінням. Кольори я сказала: зелений, синій, бурштиновий. Тональність у кожного іще бренда повинна бути тональність. Ну, я думаю, як для нашого міста вона повинна бути сильна, але душевна. Ну, я так відчуваю цю тональність. Може, вона в музиці десь повинна прозвучати. Вона повинна бути сильною, не слабкою, не нещасною, а сильною, але душевною.
І мінорною.
Да. Так.
Вірні, мажорною, вибачте.
Ну, а ще у брендуванні ми повинні поєднати природу і
Мажорна.
Мажорною, то я говорила.
промисловість. Ну і ось дерево. Ми і акція, і старі берести, і так далі. Ми знаємо, що берест – це дерево, яке живе 300 років. Дерево, його крона – це життя нашої громади, це сила, це стовбур міць міста, а коріння – це ресурси, традиції, те, з чого витоки наші. Ну, це просто такі наброски.
А можна питання?
Дерево всередині цього щита з розлогою кроною, глибоким корінням. Ще можна використовувати сірий колір, це метал, індустрія, стійкість і так далі. Ну і я не знаю, як це також зобразити, як можна поєднати дерево і річку на одному щиті. Річка перетинає стовбур дерева, тобто міць, сила життя, я цього не розумію. Ну а ще щит може бути синьо-жовтого кольору. Тут поєднається і синій, да, символ нашої річки Берестової, і золотий символ нашого цього палива з зеленою обводкою.
України.
Хоча я пам'ятаю, коли ще в 94-му році я працювала в телерадіокомпанії, ми створювали трьохсерійний фільм «Симфонія» і називали її «Голубого палива», а не золотого палива, і не блакитного.
І не блакитна.
Був такий фільм про те, як у нас зароджувалась газовидобувна промисловість у нашому місті.